Аби не плутали зі звуком шахеду. У Запоріжжі заборонили рух транспорту, рівень шуму якого перевищує допустимі норми. Відповідне рішення ухвалили депутати під час сесії міськради 30 липня. За словами ініціатора проєкту Дмитра Кирильчука, це зробили, аби не заважати роботі Сил оборони України під час повітряних атак та подбати про ментальне здоров'я жителів міста.
Прифронтовому Запоріжжі вона вкрай необхідна. Як це зараз ця норма в прифронтовому Запоріжжі, вона вкрай необхідна. Як це і вже працює в Чернігові, в Дніпрі і інших населених пунктах прифронтових.
Згідно з проєктом рішення, заборона стосується транспортних засобів, шум від яких перевищує норму 75 дБ та автівок, в яких немає шумопоглинача. Однак документ носить лише рекомендаційний характер, адже вживати заходів щодо водіїв гучного транспорту може лише патрульна поліція та адмінкомісії при виконкомах, каже адвокат Дмитро Гладкий.
Самим рішенням міськради, на жаль, не визначаються безпосередньо механізми, яким чином сприяти органам національної поліції для складення адмінматеріалу з тим, щоб визначити безпосередньо особу, яка вчинила правопорушення, і не визначається, знову ж таки, закупівля або оренда, запозичення цих спеціальних приладів, які встановлюють саме, чи відбулось порушення.
Ми, як орган місцевого самоврядування, в цьому проєкті рішення конкретно і взагалом можемо тільки порекомендувати Головному управлінню патрульної поліції вживати заходів, які вони вживають на підставі 182 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, і на підставі цього вже вправі самі застосовувати або попередження, або це протокол про адміністративне порушення складання, або застосовувати адміністративне затримання.